Молода картопля з Єгипту та Ізраїлю. Українці у мережі діляться цінниками на неї. У Луцьку 99 гривень за кілограм. У Тернополі знайшли найдорожчу за 125. Та найбільше шокувала Одеса. Тиждень тому її там продавали по 400 гривень за кілограм.
Була молода картопля?
Так.
Можна подивитись.
Так.
Опачки. Скільки коштувала?
400 гривень до 350 можна дати.
400 гривень за кіло.
Вона вже продана.
І вона вже продана.
У київських супермаркетах ціна на молоду картоплю з Єгипту стартує від 50 гривень. Ізраїльська майже вдвічі дорожча – від 80 до 100 гривень за кілограм. Експортна ціна, кажуть фахівці, залежить від внутрішнього ринку цих країн та ще ряду факторів. Українська молода картопля почне витісняти імпортну наприкінці травня, на початку червня. Вона буде з теплиць, хоча зазвичай це було на 2-3 тижні раніше. Цього року рання картопля наших аграріїв на ринку з'явиться пізніше через погоду.
В цьому році висадка картоплі в поля дуже серйозно затрималася. Тобто був достатньо морозний березень.
Ранньої картоплі цього року буде вдосталь. Її ціна спочатку буде 100 гривень і більше, та коли почнеться масове постачання, вартість піде на спад.